Вітаю, друзі! Незважаючи на те, що у війні перемішалися всі найгірші сторони людського життя, життя тривало, а тому знаходилося місце і для кохання, створення сім'ї та народження дітей. Враховуючи, що вороги змушені були досить тривалий час бути сусідами один з одним, нерідко теплі почуття виникали навіть між ними. Тим більше, що військові дії призвели до того, що чоловіки з обох боків знаходилися далеко від дому та своїх жінок, а жінки на окупованих територіях теж були поруч із чужими чоловіками і теж скучили по сильному плечу. Сьогодні говоритимемо про тісні стосунки солдатів німецької армії та радянськими жінками. І не дивлячись на те, що радянська та російська пропаганда гукає, мовляв, то жінки в Європі спали з німцями, а в святому СССР такого не було, зразу скажу – було, і не менше, ніж у Європі. І саме добровільне, а не насильне фізичне співмешкання, а іноді й кохання між руською женщиною та німецьким окупантом. Люди є люди, а статевий потяг ніхто не скасовував. Навіть після того, як війна закінчилася, на території Союзу залишилося 3,5 мільйони німецьких солдатів у статусі військовополонених. Вони часто працювали пліч-опліч з радянськими жінками. Враховуючи, що радянські чоловіки здебільшого ще не повернулися з фронту, а німці не були алкашами і не бігали з сокирою за своїми жінками, а вихованими й порядними були в більшості, винятки є завжди. І цим німецькі мужчини полонені приваблювали радянських жінок, особливо російських. Адже німці не жили за принципом, що жену надо вожжами воспитувати, і не навіювали русской женщины, що б'є, значить любить. Тому між німецькими військовополоненими та радянськими громадянками часто виникали почуття, незважаючи на законодавчі заборони та моральні норми. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну радянсько-російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. В Радянському Союзі, де ставлення до солдат Вермахту після війни було поганим, такі дуже поширені історії не афішувалися. Але що сталося з нащадками батьків німців у Радянському Союзі? Як склалося їхнє життя? Хто йшов на такий зв'язок? Радянські дівчата вступали у відносини з окупантами з різних причин. Хтось погоджувався на це через голод, адже таких жінок німці добре годували.
Але значна частина йшла на такий зв'язок із меркантильних міркувань, наприклад, за дорогі подарунки та сите життя. Були й масові випадки любовного почуття між росіянками та німцями. Згідно з неофіційною статистикою, яку наводять історики, офіційні підрахунки не проводилися, бо було б стидно хвальоному СССР, що його громадяни такі несвідомі та йшли на контакт з окупантом. СССР та Росія завжди малювала і малює картину гордого руського мученика чи мучениці, які навіть під дулом німецького автомата кричать «Хай Сталін», перепрошую, «Слава Сталіну». А тут виявиться, що сотні тисяч російських жінок спали з окупантами, а більша половина з них робила це по любові, а не з примусу. Отже, вчені вважають, що в результаті зв'язків німців та радянських жінок в Радянському Союзі народилося понад 100 тисяч дітей. А молодих чоловіків-окупантів на території Радянського Союзу налічувалося приблизно 5 мільйонів. Нескладно порахувати, що кожен 50-й німецький солдат знайшов собі пару для народження дитини, але далеко не у всіх романів з німцями народжувалися діти. От і подумайте та порахуйте. Щодо Гітлера, який, як відомо, дбав про расову чистоту і вважав слов'ян нижчим народом, то він категорично забороняв такі зв'язки. У червні 1942 року Вермахт навіть випустив пам'ятку, що призначалася для німецьких солдатів, які перебувають на окупованих ними територіях. У ній так і говорилося, мовляв, треба терміново обмежити контакти німців із місцевими жінками через загрозу завдання шкоди німецькій расі. Щоправда, через рік, судячи з усього, ставлення до таких контактів дещо змінилося і вийшов новий документ. Згідно з ним, у разі, якщо радянська жінка народить від німця, і той це підтвердить, батько дитини повинен буде виплачувати їй аліменти в марках. Порядно? Так. А чи щось подібне було щодо радянських солдат в зґвалтованій Німеччині 1945 року? Ні. Цікаво, що незважаючи на практику, що існувала в ті часи, зараховувати до зрадників усіх, хто хоч якось був пов'язаний з німцями, які спали відповідно з німецькими окупантами, громадянок Радянського Союзу Сталін не велів зараховувати в один ряд зі зрадниками батьківщини. Але це, як завжди, офіційна заява. А насправді розправи велися тихенько та підпільно за принципом 2014 року. Русских войск на Донбассе нет, и в Крыму тоже силы местной самообороны.
Так, згідно з архівними даними німецької розвідки, лише в 1942 році по лінії НКВС було розстріляно близько 4 тисяч радянських громадян, підозрюваних у зв'язках з німцями, серед них було дуже багато жінок. Деякі зі слов'янок, що спали з німцями, були відправлені в табори за посібництво окупантам. Також відомо, що громадянок, які мали стосунки з німцями, висилали до Сибіру чи на Біле море. І це в Радянському Союзі не приховувалося. Досить згадати радянський фільм «Довга дорога в дюнах», де героїню Латишку, Латвія, нагадаємо, на той момент входила до складу Радянського Союзу, бо була ним насильно приєднана після окупації 1940 року. Ось, так от цю латишку заслали до глухого села. В кінокартині красномовно показано, яким важким був цей шлях. Відомо, що частина жінок гинули, не доїхавши навіть до місця заслання. Окрема тема для відео – це насилля радянських солдат у Європі, особливо в Німеччині, масові зґвалтування, через які німкені труїлися та труїли своїх дочок перед приходом Червоної армії. Уявіть собі, що вони витворяли, щоб довести людей до такого. Бо те, що творили радянські солдати, важко піддається опису. Є маса мемуарів самих радянських солдат про звірячі та масові зґвалтування німкень, в тому числі неповнолітніх дівчат. Ну, правда, звичайно, всі совєтські і русські верещать, що ви все врете. Ті самі матері з дітьми напівкровками, так званими німчиками, щодо яких не застосовували жодних заходів, таких була більшість, виховували своїх дітей як усі. Вони намагалися змінити місце проживання, а якщо залишалися в рідному місті, то їм доводилося ловити постійні косі погляди від сусідів, а їхніх дітей постійно дражнили в дворі, принижували по повній програмі. У пресі, наприклад, наводиться спогад людини, народженої від німця, яку, за його словами, діти постійно дражнили та принижували. Щоправда, матері таких хлопців все-таки, як правило, намагалися приховати від синів та дочок, хто їхній батько. Зазвичай для дітей вигадували легенду, наприклад, батько був льотчиком і загинув, або ще щось. Експерти того часу зверталися до Сталіна з пропозицією забирати таких дітей у їхніх матерів, відправляти до дитбудинків та виховувати у дусі совєтського любовно-партійного та вождизного патріотизму. Таку ідею, наприклад, висував академік Іван Майський. Однак ця ініціатива не прижилася.
До дитбудинку могла потрапити лише та дитина, чию матір засудили до ув'язнення. Звичайно, у міру дорослішання деякі діти німців тим чи іншим чином дізнавалися про те, від кого вони народжені. Цю інформацію вони намагалися якнайшвидше забути і не хотіли мати спільного свого з батьками. Адже в Радянському Союзі німців подавали як монстрів, хоча самі радянські люди часто, і особливо партійне керівництво, постійно були значно гірші за більшу половину тих самих німців. Я не виправдовую нацистів, а лише як історик наводжу факти. А як з цим на Заході? В країнах Західної Європи, правда, далеко не всіх, до дітей, народжених від німців та їх союзників, ставилися суворо. Ставилися суворо в Норвегії, де у зв'язку з німцями вступала кожна десята жінка. Після війни заарештували 14 тисяч німецьких підстилок, як їх назвали, із них 5 тисяч посадили до в'язниці. Дітей їх оголосили недоумками і багатьох відправили до будинків, які вважалися душевно хворими. Тільки 2005 року їм вже дорослим принесли вибачення і призначили грошову компенсацію. В Голландії після перемоги над фашистами жінки, які мали з ними зв'язок, зазнавали народних самосудів, у ході яких було вбито щонайменше 500 людей. Дітей, які народилися в результаті відносин з окупантами, тих дітей відправляли до дитбудинків. У Франції жінок, що спали з німцями, голили наголо.